Під час повітряної тривоги не може працювати поліклініка, тобто всі правила, як і до всіх інших, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, всі повинні покинути приміщення і піти до укриття. Це стосується як і людей, які знаходяться, прийшли на прийоми до лікарів, так і самих всіх медичних працівників. Це правило є обов'язковим. Я вам більше скажу, що люди, які медичний персонал, який знаходиться і працює у поліклініці, за них відповідальність несе керівник підприємства. Тому от вчора ми зіштовхнулися з такою проблемою, що почули на свій бік дуже багато таких не дуже гарних висловлювань щодо перебоїв у роботі поліклініці під час повітряної тривоги. І хочу звернутися до всіх мешканців нашої територіальної громади, що це є небезпека. Ми не можемо наражати працівників поліклініки на небезпеку, це повітряна тривога. І, як і всі інші люди, працівники поліклініки повинні захистити себе і берегти своє здоров'я, життя своїх близьких. І давайте будемо поважати Наше життя з вами, будемо поважніше ставитися взагалі до людей, які нас оточують. Після відміни повітряної тривоги, звичайно, всі на протязі двадцяти хвилин мають прийти на свої робочі місця і розпочати цю роботу. Тобто ніяких затримок не було. Люди, які не встигли або були записані у першій половині дня, вони таки прийшли до своїх лікарів, лікарі надали допомогу і проконсультували вже після відміни повітряної тривоги. Якщо людей буде багато і вже закінчиться робочий час, звичайно, лікарі всіх приймуть. Ми вже це пережили з ковідом, коли були, було велике навантаження людей у поліклініці. Тобто всіх приймуть. Але стояти під поліклінікою, дзвонити лікарю або медсестрі, що ось я прийшов, я стою під поліклініку, це, звичайно, недопустимо. Поважайте, будь ласка, нас, ми будемо поважати вас, і головне – це наше здоров'я.
Е, Що стосується здоров'я, яка зараз ситуація з коронавірусною інфекцією в Южному?
Я вам хочу сказати, що із-за цієї ситуації, яка сталася в нас на Україні, всі давним-давно забули, що є ковід, що є взагалі вакцинація, але він таки є. Ми реєструємо випадки підтверджених людей з ковід дев'ятнадцять. В середньому це десь п'ять-сім чоловік на день. Дуже багато дітей, дуже багато, є літні люди. Вже була в нас одна смерть від ковід дев'ятнадцять, це вже у цьому році, тому, знаєте, всі якось вже не так дивляться на цей ковід, тому що ми перенесли омікрон, який зачепив нас своєю масовістю, але все ж таки люди гинуть, особливо це літні люди, в яких є дуже багато хронічних захворювань. І я хочу нагадати також нашим мешканцям, що є вакцина, є вакцина від ковід дев'ятнадцять. Наразі зараз у поліклініці це Пфайзер та Коронавак. Будь ласка, дзвоніть, будь ласка, приходьте, записуйтесь на вакцинацію. Вакцинація кожного дня. Ну, по змозі це щодо наявності вакцин. Коронавака в нас достатньо, ми вакцинуємо кожен день. Пфайзера не було, ми отримали у минулому місяці. Він закінчився за п'ять днів. Ми збираємо і надалі списки людей, обдзвонюємо. Зараз ми вже привезли Pfizer, вже розпочинаємо вакцинацію і Pfizer також. І зараз ми робимо і перші, і другі, і першу бустерну, і другу бустерну дозу. Тому приходьте, записуйтесь. Бачила фотографії, здається, по проспекту з машин роздавали гуманітарну допомогу. Чесно кажучи, вражає. Вражає те, що така кількість людей, це загалом люди такого похилого літнього віку, жодної маски на людей не було. В поліклініку люди приходять без масок, ображаються, коли їм роблять зауваження, приходять на прийом до лікарів вже у кабінет теж Без масок. І зараз в такий період, воєнний час, ми не розуміємо, що буде завтра, що буде післязавтра. І знаєте, нам ще для літніх людей ковіда не вистачало. Тому будьте дуже обережні, протиепідемічні заходи. Я хочу звернутися до ще до керівництва нашої Южненської громади. Слідкуйте, будь ласка, за цими подіями щодо гуманітарної допомоги. Це повинна бути якась дистанція, це повинні бути маски. Е, якщо людина не хвора і знаходиться на вулиці, звичайно, може не одягати маску, але якщо це натовп великий, якщо людина має якісь прояви ГРВІ, одягайте маску і звертайтеся, будь ласка, до своїх сімейних лікарів. Є люди, які знаходяться на стаціонарному відділенні. І в більшості випадків це літні люди, які з багатьма там хронічними захворюваннями, які без вакцинації або не доробили вакцинацію. Лікарі вже, медичний персонал вже отримали по чотири дози вакцини від ковіду. Тому, будь ласка, записуйтесь. Наразі ми чекаємо вакцину Пфайзер у дитячому дозуванні для дітей віком від п'яти до дванадцяти років. Тому ви можете теж записувати свою дитину. Ми вже ведемо ці реєстри, списки. Як тільки ми отримаємо вакцину, звичайно, це будуть також продзвонювати лікарі своїх діточок і запрошувати на вакцинацію від ковід. Тобто раніше ми вакцинували тільки дітей звичайним Пфайзером від дванадцяти років, а зараз ми вже ось-ось розпочнемо з п'яти років.
Е, Перебіг симптомів е, ковіду, е, якийсь полегшений, я- який взагалі?
Це взагалі вам скажуть лікарі, які працюють з дорослими людьми. Я педіатр практикуючий, я можу сказати, за дітей. Це температура, це е, катаральні прояви у горлі, е, риніти. Тобто це такі загальні симптоми, які проходять як при будь-якому ГРВІ. Е, Взагалі-то люди переносять в легкій формі, це дуже просто, дуже легко, але якщо це не торкається людини з хронічними захворюваннями.
Скільки лікарів зараз е, звільнилися, не працюють в поліклініці, і що робити пацієнтам, які залишилися без свого сімейного лікаря, що з їхніми деклараціями далі, які їх подальші мають бути кроки?
Е, Військовий час на сьогоднішній день вносить свої корективи навіть е, в роботу медичної системи. Е, Так, є лікарі, які звільнилися, змушені були залишити свою роботу, але все одно медична допомога не припиняється, вона продовжується надаватися. На даний момент е, в Центрі первинної медичної допомоги Южненської міської ради у нас е, з'явився новий сімейний лікар, який приймає деклара... е, який набирає пацієнтів хворих для декларації. Також у нас є лікар е, Деркач Ніна Васильівна, яка ще не набрала певну кількість декларантів, яка відповідає кількості сімейному лікарю, тому вони можуть, якщо пацієнт захворів, чи якісь виникли в нього проблеми з здоров'ям, він обов'язково звертається в реєстратуру, де в реєстратурі перепровіряють, чи є в нього сімейний лікар, чи немає, і відразу пропонують йому скласти декларацію з тими лікарями, які є в нас в поліклініці. Це в нас новий сімейний лікар Кісільова Олена Михайлівна, вона набирає декларацію, та Деркач Ніна Васильівна. Вони звертаються, їх перенаправляють. Навіть якщо людина не знає, чи є її сімейний лікар на місці, чи педіатр, терапевт, в будь-якому випадку номер реєстратури він не змінився, він залишився такий, як і був раніше, нуль сорок вісім сорок два три п'ятдесят шістдесят дев'ять. Людина може зателефонувати, проконсультуватися з цього приводу. Якщо лікаря в неї на даний момент немає, її перенаправляють до того лікаря, де відбувається ще укладання декларації. На осінь кількість пацієнтів, які відвідують у наш центр, збільшилася. Це пов'язано, по-перше, із погодніми умовами, похолоданням, а також із збільшенням кількості випадків ковід дев'ятнадцять. З легкими ознаками ГРВІ та ковід дев'ятнадцять, але також є і з важкими. Дуже багато до нас звертаються вимушені внутрішньо переселені особи, а там трішки, трішки складніша ситуація в тому плані, що вони не вакциновані або мають неповний курс вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, тому ми їм надаємо можливості прийти, завершити цей повністю курс вакцинації або хоча б отримати курс вакцинації. І е, дуже багато людей збільшується з ковідом в легкій формі, в середній формі, тяжкій формі, госпіталізації в цьому плані. Тому не забуваємо про вакцинацію. Якщо людина отримала одну дозу, потрібно отримати обов'язково другу дозу, щоб був повністю курс вакцинації. Якщо людина вже має курс вакцинації і дві дози, не забуваємо про те, що для того, щоб був стійкіший і кращий імунітет, треба зробити бустерну дозу. Міністерство охорони здоров'я дало такий наказ, що внутрішньо переміщені особи ми приймаємо, ми їм не відмовляємо, обов'язково проводимо вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять, проводимо рутинну вакцинацію, це якщо ми говоримо про дітей, і обов'язково вакцинація дифтерія правець, тому що військовий час – це дуже високий ризик у разі поранення отримати інфекцію у вигляді дифтерії чи правця. І, звичайно, вже в залежності від звернення, від загального стану, в повному обсязі надає медичну допомогу.
Е, Ну, якщо людина просто там щось себе не дуже добре почуває, не обов'язково, що це коронавірус, вона може піти до будь-якого лікаря без декларації, чи все ж таки зараз треба
А вона може звернутися будь- до будь-якого лікаря, хто в нас є на даний момент на прийомі, але все одно ми пропонуємо, якщо людина залишається тут на час, а так воно і буває, що вони залишаються на два, на три місяці, потім знаходять собі роботу, починають працевлаштовуватися. І е, ми все-таки пропонуємо їм, за їхнім бажанням, якщо вони тут залишаються, все-таки декларуватись, тому що це пов'язано з тим, що може бути не тільки з, вони звертатися з ковідом чи ГРВІ, а й можуть з- звертатися з приводу інших там хронічних, гострих хвороб. Сімейний лікар Кисел- е, Кисельова Олена Михайлівна приймає в двісті сьомому кабінеті, і е, Ніна е, Васильівна Деркач приймає з виїздом в Сичавку.